Волейбольна команда «Комсік» провела другий матч першості Кременчука. Гра відбулася у залі спортивного комплексу «Динамо», а суперником господарів стала команда з Харкова «М'ясний».
Приїхали з Харкова не основним складом, враховуючи, ну, нинішню ситуацію, зараз трішки деяких хлопців забрали служити в Збройні сили, деякі не змогли, деякі на турі в вищій лізі, деякі працюють так, як якби, ну, не всі, ну, спортсмени-любителі, тому в кого була змога приїхати. Сподіваюсь, на наступні рази будемо вже збиратися більш потужнішим складом, щоб цікаву гру показати і щоб було суперникам цікаво.
Волейболісти «Комсіка» впевнено розпочали матч. Після двох виграних партій господарі були налаштовані продовжити свою переможну ходу й у третьому сеті, аби святкувати успіх і не дозволити суперникам виграти хоча б одну партію. Втім, заключний крок у цьому матчі зробити було непросто, адже гравці харківської команди прагнули виграти бодай одну партію, аби розмочити рахунок по сетах у боротьбі з гідним суперником. Саме таку характеристику команді з Горішніх Плавнів надали харківські волейболісти.
Гарна команда, дуже приємно трішки змінити обстановку, саме переключитися з харківського чемпіонату, приїхати, прийняти участь в новому чемпіонаті. В минулому році ми приймали в Дніпрі. Рівень турніру дуже високий був. Ми там зайняли друге місце, поступившись лише господарям там. Ну, я сподіваюся, що наші перемоги ще попереду. Бажаю хлопцям також розвиватись, показувати гарну гру. Чудові умови, в принципі, зал класний, все сподобалось. Дякуємо за запрошення.
У третій партії гравці «Комсіка» тримали комфортну перевагу 5-7 очок над суперником, але ближче до кінця сету харків'янам вдавалося скорочувати рахунок. І наприкінці третьої партії відстань між командами складала лише 2 очки на користь «Комсіка» 23-21. З таким суперником, яким є команда з Харкова, не можна розслаблятися, каже капітан «Комсіка» Роман Марчук.
Дуже гарний суперник, гарна команда, рівна, нема так десь, що хтось випадає з гри і можна на цьому будувати всю свою гру. Самі десь, мабуть, скоріш за все розслабились. На протязі всієї третьої партії з самого початку всю свою молодь попереджав, що не можна розслаблятись ні на хвилинку, тому що з рівними, сильними, збалансованими командами номер з розслабленням не проходить. Одразу хватають за горло і починають давити, потім вже нічого не можеш зробити. Ну, десь трошки присіли, ну, вирівнялися, головне, що втрималися і довели гру до логічного завершення.
Після ось цієї комбінації та невдалому прийому гостей рахунок змінився на користь господарів 24-21.
Втім, перший матчбол Комсіку реалізувати не вдалося. За рахунку 24-22 команда з Горішніх Плавнів вже не дала шансів супернику та завдяки активній атакуючій грі реалізувала другий матчбол. Після цього розіграшу із рахунком 25-22 Комсік виграв третю партію. І такий хід подій дозволив команді з Горішніх Плавнів відсвяткувати перемогу у матчі із рахунком 3-0. Завдання у гравців Комсіка завжди максимальні, як у будь-якому матчі, так і у турнірі.
Інших завдань не буває. Може, не все буде виходити, час покаже, не може команда і кожен гравець на протязі всього сезону рівно, стабільно показувати гру. Тому будемо намагатись радувати наших містян. Команда міська. Надіюсь, що не перший раз тут будуть змагання, і вже ж не перший раз вони тут проходять. І надіюсь, і далі будемо всіх радувати, і себе, і вболівальників.
Харківська команда провела у Горішніх Плавнях другу гру. До зустрічі із Комсіком із рахунком 1-3 М'ясний поступився кременчуцькому «Авіатору». Незважаючи на дві поразки, харків'яни налаштовані боротися у чемпіонаті за високі місця.
Ми завжди розраховуємо на перемогу. Ну, на сьогоднішній день, значить, готовність наша поки що така. Потім, ну, добре, що є куди рости, є що змінювати, є що розвивати. І я впевнений, що далі буде результат набагато кращий. І я ж кажу, перемоги наші попереду. І все найцікавіше, я думаю, що буде в другому колі. Зараз перше коло, поки притремося до команд, поки притремося до умов. Перед цим ми зіграли гру в Кременчузі, якби трішки втомилися, дорога плюс ще. Ну, але ми готові їздити, готові приймати участь, готові показувати гарну гру.
Після зустрічі з гостями з Харкова Комсік оформив другу перемогу поспіль та 30 листопада знову у Горішніх Плавнях проведе свій наступний матч із командою «Фенікс». Два поєдинки провела у першості Кременчука ще одна команда з Горішніх Плавнів «Моноліт». Вона зіграла два матчі, в яких поступилася Кредмашу, а потім виграла у волейболістів Кременчуцької ДЮСШ номер 2. Наступні два виїзні поєдинки «Моноліт» проведе у грудні.